Ісус повернувся із Самарії до Галілеї, повернувся до таких околиць, де йому вдавалося зробити багато чудес. А чому йому це вдавалося? Тому що, так як нам говорить Євангеліє, що в тих околицях люди були відкриті на нього. Тобто це були такі місцевості, де люди приймали Ісуса як Месію. Досить швидко, досить легко вони відкривалися на Бога, багато там Ісус міг чудес зробити, навчав багатьох людей, апостолів покликав, між іншим Петро теж з Капернауму, там Ісус багато часу потім провів саме в Капернаумі. І він повертається до цього, до цих околиць, між іншим теж до Капернауму, про який сьогодні чуємо в Євангелії, і там відбувається наступне чудо. Хотів би звернути увагу на одну таку деталь в цьому, в цій події, яка відбулася, це співставляння годин. Тобто Ісус розмовляє з чоловіком, в якого син хворіє. Він говорить, що той вже помирає, вже, може, кілька годин лишилося його життя, він уже смертельно хворий. І потім, коли Ісус зробить це чудо, скаже йому: «Іди, син твій живе», потім він собі усвідомлює, що це була та сама година, коли Ісус це говорив, тоді його син був зцілений. Цікаво, як відбулося це зцілення, бо коли Ісус приходив до людини і доторкався до неї, вона ставала здоровою, то це якось зрозуміло, тому що це було видиме, всі інші бачили, що це зробив Ісус, так як, наприклад, вчора ми чули в Євангелії, як Ісус зцілює сліпого від народження, Він доторкнувся до нього, зробив йому спеціальну таку маску на очі, сказав йому: «Йди вмийся», і він був зцілений. І всі знали, що це, що це Ісус, деякі його засудили, деякі прийняли. А тут це відбулося на відстані. Ісус не прийшов до нього, Ісус не доторкнувся до нього. В який момент відбулося зцілення? Євангеліє говорить, що Ісус каже: «Іди, твій син живе», повірив чоловік слову. Зцілення відбулося тоді, коли Ісус сказав е, ці слова, чи тоді, коли чоловік повірив?
Я не знаю, коли я це питання таке риторичне вам задаю. Євангеліє потім в кінці говорить, що цей чоловік, аналізуючи, коли йому сказали, о якій годині е, син був зцілений, то тоді, коли Ісус сказав: «Іди, твій син живе». Але, можливо, тоді, коли чоловік підтвердив свою віру, тоді відбулося зцілення. А можливо, і не потрібна була віра цього чоловіка для того, щоб Ісус зробив це чудо і зцілив його сина. Наприклад, Євхаристія. Чи залежить від нашої віри, щоб Ісус прийшов сюди на вівтар? Чи залежить від нашої віри, щоб Ісус прийшов в наше серце? Не залежить. Тому що кожен, хтось прийде з вулиці, побачить, що є свята меса, всі йдуть до причастя, там щось дають, деколи так бувають такі ситуації, що люди бачать, що там щось, щось роздають, то я теж піду візьму, бо в нас така ж ментальність, якщо дають, треба брати. І людина приходить, так як всі, а ми не завжди аж так можемо побачити, що ця людина просто прийшла щось там взяти. І часом бувають такі випадки, що в людини перше причастя буває на такій святій месі, хоч вона цього і не розуміє. Деколи ми зупиняємо і питаємо, чи ви були у сповіді, чи розумієте, куди ви прийшли, і тоді людина відповідає, що ні, ну і тоді не приймає причастя. Але навіть якщо людина прийме причастя, тобто вона прийме Ісуса в своє життя, в своє серце, незалежно від того, чи вона вірить, незалежно від того, чи навіть ми віримо, що Ісус приходить на вівтар, а навіть, от не знаю, чи це би було теоретично, напевно, сказано, щоб не згіршити чиюсь віру, якщо би навіть священник не вірив, що Ісус приходить в Євхаристії, то через силу священства, через цей дар, який Господь йому дав, Ісус і так прийде на цей вівтар. Були такі випадки, знаємо, напевно, перше чудо євхаристійне, яке відбулося, якраз в такій ситуації воно і сталося, що священник засумнівався. Це було в Італії, в місті Ланчано.
Священник засумнівався, так? Теж людина, ми всі маємо певні сумніви в житті. І він засумнівався, чи дійсно в цьому хлібі живий Христос, чи дійсно так може бути, що цей хліб стає тілом Ісуса, а вино стає кров'ю Ісуса. І Бог показав йому, а через нього теж і цілій церкві, цілому світові, що це правда, що незалежно від його віри чи його сумнівів, Ісус приходить. Відбулося чудо таке, що не тільки змінилася сутність хліба, але теж і зовнішній вигляд хліба перемінився, і це стало тіло, тобто живе людське тіло, яке зберігається до сьогодні. Тобто не від нашої віри залежить те, що Бог може робити в нашому житті. Але якщо б ми на цьому поставили крапку, то цього би було замало, тому що е, було би якось дивно тоді, для чого людині вірити, якщо Бог і так може зробити все без нашої віри, без нашої участі. Якби цей чоловік не прийшов до Ісуса і не попросив Його, Ісус і так знає, що той хлопець хворий, він би міг навіть без участі батька тоді його оздоровити. Наша віра, віра людини є потрібна для того, щоб були плоди того, що робить Ісус в нашому житті. Він може зробити чудо і без нашої віри, без нашої навіть участі може зробити це чудо. Але зазвичай Він цього не робить, тому що людина буде невдячною, людина цього не побачить, може навіть, навіть просто банально не помітити, що Бог щось зробив в її житті. Але коли людина вірить, коли відкривається на Христа, і так як цей чоловік на слова Ісуса «Іди, твій син живе», він відразу повірив і пішов, пішов до свого сина. Можливо, вже е, почав собі планувати майбутнє, як там все, все буде відбуватися. Тобто вже, напевно, він забув про те, що його син хворів, що ця хвороба е, є смертельною, що він уже помирав. А, напевно, більшість людей знає, що коли хтось помирає, то інші рідні, близькі, особливо, вони вже про це думають, що буде після цього. Коли людина помре, що відбудеться? А що буде з її душею? А як ми будемо без цієї людини? Починає деколи вже людина сумувати, ще коли людина та інша ще є з нами. Напевно, цей чоловік, повіривши в слова Ісуса, вже забув про смерть, про хворобу сина і з радістю повертається до свого сина.
Віра потрібна для того, щоб були плоди, щоб ми, приймаючи Ісуса в Євхаристії, не просто кормилися Його тілом і кров'ю, не просто приймали Його, бо так потрібно, бо з цього плодів не буде. Може людина і щоденно, чи раз в тиждень, чи раз в рік приймати Ісуса в святому причасті, але якщо це буде без віри, не буде плодів, нічого не змінюється. І тоді людина, що пообідала чи прийняла святе причастя, різниці немає, нема змін, нема плодів. Від віри залежать наші плоди. І ця віра, подивіться, в цьому Євангелії, вона ще збільшилася, вона посилилася, коли він прийшов додому і побачив, що це правда, що так сталося, так як Ісус говорив, він повірив і весь його дім. Він вже тоді повірив, коли ще не бачив, а тепер ще більше повірив, коли він це побачив. Що би було, якби він не повірив? Подумаймо, що відбувається в нашому житті, коли ми не віримо. Коли ми не віримо в те, що Бог може зробити. Скільки ми втрачаємо через те, що ми не віримо, що Бог може це зробити. Ми цього не знаємо, що ми втратили, бо ми не отримали, бо не вірили. Але чим більше ми віримо, чим більше відкриваємося на Бога, тим більше ми досвідчуємо Його дії і теж плодів цієї віри, живої віри, плодів Його присутності. Амінь.